Ось я через насос накачую воздух, а потім знімаю з фіксатора. Ну, якщо знімаєте, я так і запущу. Ну, зараз воно підійде. Оце під дією того пропелера воно все повертає. Так як самоліт. Я ж не стільки опиту, як в мене. Я всю життя в конструкції цій. Все. На основі балансу сили тяжіння і магнітопритягування. Так як земна куля кругом Сонця ходить, не улітає і не приближається до Сонця.